Умиротворення – слово, яке сьогодні звучить як вирок. Але чи завжди це було так? Давайте зануримось в історію, щоб зрозуміти, чи була політика поступок Гітлеру від самого початку приречена на провал, або, можливо, за нею стояла якась своя логіка, яку ми зараз просто не бачимо. Отже, спробуємо розкопати істину, що ховається за цим, мабуть, одним із найсуперечливіших рішень двадцятого століття. Тільки вслухайтесь у ці слова. Британський прем'єр-міністр Невіл Чемберлен виголосив їх, повернувшись з Мюнхена. В них була надія цілого покоління, яке пережило жахи Першої світової і готове було на все, аби це не повторилося. Яка ж трагічна іронія! Адже цей мир виявився, м'яко кажучи, недовгим. Окей, давайте розберемося, що ж це таке умиротворення. Якщо простими словами, це коли ви йдете на поступки агресору в надії, що він, отримавши бажане, заспокоїться і залишить вас у спокої. Логіка ніби є. Але, як ми знаємо, сьогодні цей термін – це фактично синонім слабкості, короткозорості і, зрештою, катастрофи. Але чому? Чому ця політика, яку ми зараз так засуджуємо, тоді здавалася багатьом цілком розумним вибором? Щоб це зрозуміти, треба уявити собі атмосферу того часу. Це була Європа тридцятих років, і повітря було буквально просякнуте страхом. По-перше, рани Першої світової були ще свіжими. Це не була далека історія з підручників, це була жива пам'ять про мільйони загиблих. Думка про нову війну була просто нестерпною. По-друге, Велика депресія. Економіка в руїнах, грошей немає навіть на нагальні потреби, не кажучи вже про переозброєння. І що важливо, багато хто на Заході відчував певну провину. Вважалося, що Версальський договір був занадто принизливим для Німеччини, і, можливо, її вимоги мали під собою якісь підґрунтя. І от на цьому тлі Гітлер починає свою гру. Він робить зухвалий крок, порушуючи договір, і дивиться на реакцію. Реакція млява. Тоді він робить наступний, ще більш зухвалий крок. І знову майже нічого. Кожного разу світ сподівався. Ну, може, це вже все? Може, тепер він нарешті зупиниться? І ось ми підійшли до моменту істини, до кульмінації всієї цієї історії. Саме судетська криза стала тим іспитом, який політика умиротворення з тріском провалила. Що ж таке Судети і чому вони стали яблуком розбрату? Уявіть, після розпаду Австро-Угорщини виникла нова держава – Чехословаччина. І в її прикордонних районах раптом опинилося понад три мільйони німців. Це була справжня порохова бочка, яка чекала на свою іскру.
І Гітлер, звісно, цією бочкою скористався. Він діяв не лише погрозами ззовні. Всередині Чехословаччини у нього були свої люди – судетська німецька партія. Формально вони вимагали автономії, прав для німецької меншини. А насправді? Насправді вони цілеспрямовано створювали хаос, готували ідеальний привід для вторгнення. І ось уявіть собі дилему, що постала перед лідерами Британії та Франції. Гітлер погрожує війною. Власні народи воювати не хочуть. Армії, по суті, не готові. І що робити? Ризикнути всім, почати війну, яку можна програти, чи спробувати домовитись, пожертвувавши, ну, пожертвувавши частиною іншої країни. Страшний вибір, погодьтеся. І вони зробили свій вибір. Цей вибір увійшов в історію як Мюнхенська угода, або, як її ще називають, Мюнхенська змова. Мабуть, найганебніший дипломатичний акт в історії.
Найцинічніше в цій історії те, що країну, долю якої вирішували, навіть не запросили за стіл переговорів. Уявіть, представники Чехословаччини сиділи в сусідній кімнаті і чекали, поки великі держави вирішать, що робити з їхньою країною. Їх просто поставили перед фактом. Це була зрада, загорнута у вишуканий дипломатичний протокол.
Результат – раз, і Чехословаччина втратила третину своєї території. Просто за одну ніч. І знаєте, це була не просто втрата землі. Разом із Судетами Німеччина отримала всю лінію потужних чехословацьких укріплень. Це все одно, що віддати злодію не просто кімнату в будинку, а віддати йому броньовані двері та ключі від сейфа. Країна залишилася голою і абсолютно беззахисною.
Ну а обіцянка Гітлера, що це його остання вимога. Вона не протрималася й півроку. В березні тридцять дев'ятого він просто проковтнув решту Чехословаччини, а у вересні напав на Польщу. Умиротворення не принесло мир, воно лише відтермінувало війну і зробило агресора значно сильнішим.
Але не всі мовчали. Був один голос, який намагався докричатися до всіх, голос Вінстона Черчилля. Тоді він ще не був прем'єром і його вважали панікером. Але його слова про Мюнхен виявилися пророчими. Ця фраза – це просто вирок цілій політиці.
І ось тут, здавалося б, можна ставити крапку. Умиротворення – це абсолютне зло, кінець історії. Але ж ми з вами шукачі істини, так? А це означає, що треба копати глибше. Можливо, все не так однозначно?
Давайте поставимо собі питання, а чи завжди поступки – це погано? Чи завжди вони ведуть до катастрофи? Історія, як не дивно, дає нам інші приклади.
Ну от, наприклад, у дев'ятнадцятому столітті могутня Британська імперія свідомо йшла на поступки молодим і амбітним США в територіальних суперечках. Навіщо? Щоб уникнути війни, і це спрацювало, заклавши основи майбутнього союзу. Або згадаймо саму Другу світову. Західні союзники йшли на величезні поступки Сталіну, хоча й не мали щодо нього жодних ілюзій. Це був цинічний, але прагматичний вибір, щоб утримати його в коаліції проти Гітлера. Найцікавіше, що навіть сам Черчилль, головний критик Мюнхена, розумів цю різницю. Він казав, що є велика різниця, з якої позиції ти йдеш на поступки. Робити це зі слабкості та страху – це гарантована катастрофа. А от іти на поступки з позиції сили – це може бути проявом мудрості. І ось тут, здається, і є ключ. Політологи розрізняють два типи умиротворення. Перший – це коли ви домовляєтесь з кимось, хто має певні, хай і спірні, але законні претензії. Це вирішення конфлікту. А другий – це коли ви поступаєтесь відвертому агресору, який просто хоче завоювати чуже. Це вже зовсім інша гра. І в цьому і полягала фатальна помилка Мюнхена. Чемберлен та інші думали, що вони мають справу з першим випадком. Вони вірили, що вирішують німецьке питання. А насправді вони мали справу з хижаком, апетити якого неможливо задоволити. Вони поставили неправильний діагноз, і їхні ліки лише погіршили хворобу.
І ось цей урок тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року залишається болюче актуальним і сьогодні. Де та тонка межа, за якою розумний компроміс перетворюється на небезпечне потурання агресії? Коли дипломатія ще працює, а коли треба демонструвати силу? На це питання немає простої відповіді, і кожне нове покоління лідерів, на жаль, змушене шукати її знову.